Наступний, блядь. Здоров.
Шолек.
Правильна відмова. Ерай Тумуров. MY8F, GP. Тут все співпадає, але ти з королівства РК. Тут у нас 27 квітня, тут встигаєш, тут теж встигаєш. Тут давай я зараз перевірю в тебе, чи ти часом не найобуєш мене. Оп, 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 оп. Все є. Пральна машина, мішок з добривами, коробка мила, туалет, пральна машина, дві штучки. Все хорошо, друже. Ну ти не їдеш, блядь, дальше. Да.
Атаю сємрахови.
Ти ще побачиш. Привіт тобі.
Атрич.
Чоловіче, уже у тебе тут пройобчик, дивись, показую. Тут все правильно. Азамат Пасек, королівство РК. Слухай, а ми ж королівство РК не пропускаємо, друже. Викупаєш, не можу я тебе пропустити. Навіть якщо у тебе там все ахуєнно, розумієш? Я не можу тебе пропустити.
Варасто, сітка.
Ти робиш велику помилку. Бувай здоровий, блядь.